Друзі, вітаю вас на своєму подвір'ячку. Мати власний сад – справа не одного року. Та за всю працю сад завжди віддячить, наприклад, ось таким сходом сонця чи співом пташок, подарує ту умиротвореність, якої так зараз бракує. І сьогодні запрошую вас у середину квітня. Це весна 22-го року. У цьому відео розповім про висадку цибулинних квітів, чим обробляю та ще деякі нюанси щодо цибулькових. А поки покажу ще один квітневий ранок, який зустрів морозом і покрив інеєм не тільки квіти, а й бруньки дерев, які вже були на стадії рожевого бутону. Та, на щастя, морозець був короткочасним і шкоди зовсім не наробив. Всі квіти відквітли і бруньки дерев також не постраждали. А це так незвично виспівують фазани, чують весну. А тепер розповім свій досвід посадки цибулинних квітів. Якщо тільки придбали посадковий матеріал, то бажано обробити цибульки перед посадкою від хвороб. Це можна зробити одним із препаратів, якими обробляєте троянди літом. А якщо запасів не лишилося, можна використати слабкий розчин марганцівки. Та частіше я для цих цілей беру пакетик фундазолу 5 грам на 1 літр води і замочую в цьому розчині цибульки. Це зручно робити в маленьких сітках, таких як для насінньової картоплі. Потім, як вийняли, треба обов'язково просушити, а тоді вже висаджувати.
А зараз деякі моменти щодо власного посадкового матеріалу, тобто того, який ми отримуємо, коли викопуємо цибулькові. Перше. Якщо цибулька тюльпанів дуже лущиться, перед посадкою приберіть зайву луску, що відходить. Деякі можуть зовсім роздягнутися, так би мовити, та це нормально. Взагалі, мертву луску, що ніби сама відходить, треба прибирати в усіх цибулькових. Друге. Коли ми викопуємо крокуси, можна побачити на деяких їхніх цибулинах, на тому місці, де дінце, такий наріст. Його треба прибрати, щоб дати доступ новим корінчикам, щоб ті швидше проросли. Третє. Діток, які утворилися біля цибульок, потрібно перед посадкою відділити. Можна їх посадити окремо на дорощування, та я так не роблю. Я їх висаджую в те ж місце, де і визрівші цибульки, для того, щоб не плутатися потім в сортах. Просто все висаджую на певній відстані. Четверте. Свій власний посадковий матеріал я не обробляю, тільки якщо бачу проблемні цибульки, та це буває дуже рідко. П'яте. Якщо при викопці були пошкоджені цибульки, але якщо не розрізана серцевина, в подальшому після обробки пошкоджених цибульок, після просушки, висаджую їх восени все одно. А ці жовті ранні нарциси використовують в якості прикраси до Великодня, і у Німеччині їх так і називають – великодні дзвіночки. А зараз хочу звернути вашу увагу на цей сорт тюльпана. Напевно, це мій найулюбленіший сорт. Він квітне довше за інші тюльпани і має такий благородний білий колір з зеленуватим відтінком. Та зараз хочу продовжити щодо самої посадки і розповісти вам свій досвід, як я висаджую цибулини восени, щоб мати навесні ось таку красу. Багато хто з вас чув про глибину посадки, яка дорівнює 3 висотам цибульки. Та я свої цибулькові настільки не заглиблюю. Та зауважу, що коли викопую ті, що вже декілька років росли на одному місці, то вони заглиблюються самі. І буває навіть досить істотно.
Та нагадаю ще раз, що це саме мій досвід, підлаштований під мій ґрунт і наші зими. Якщо вам буде цікаво побачити посадку цибулькових, як це роблю я, то пишіть. Бо насправді тяжко пояснити на словах розташування чи поєднання з іншими цибульковими в одній лунці, чи як я розташовую дорослі цибулини і їх діток в одному місці. То простіше, звичайно, показати це. Та поки йдемо далі. В готову лунку на дно висипаю пісок, змішаний з невеликою кількістю деревного попілу. Розрівнюю, в тому числі розподіляю трохи по стінках. Тоді викладаю цибульки, ніби занурюючи їх у пісок. Але з усією силою втискати не треба, щоб не пошкодити дінце. Потім засипаю землею, трошки поплескую по землі зверху наостанок і все. Добрив в лунку я не додаю і не поливаю. Можна при бажанні під пісок додати перегній, який потрібно змішати з рідною землею. Але я і цього не роблю, бо землю годую весною і під зиму по всіх квітниках. Тому окремо в посадкові ямки для цибулинних квітів я вже нічого, крім піска і трошки попілу, не додаю. Але запам'ятайте, чого напевно не можна додавати, це азотні добрива і гній. Забула сказати, що при посадці цибулинних квітів треба ставити цибульку в лунці вертикально, придивляючись, де верх, а де дінце. Та є деякі цибулинні квіти, в яких погано видно, де верх, а де низ. Це такі, як ліатрис і крокуси. Щодо вертикального розташування цибулинки у лунці, це виняток, мабуть, є рябчик. Його висаджую під нахилом 45 градусів. Ну, ось, напевно, по посадці нібито з грубшого все. Але ні, ще один момент таки є. Після того, як висадила цибульку, нагорнула на них землю, це місце посадки зверху позначаю піском по розміру посадкового місця. Бо пам'ять наша коротка, і коли восени приходить час пересадки багаторічників чи інших рослин, можна побачити голу землю і почати туди щось висаджувати, і Так пошкодити цибульки. То краще це місце позначити, а згодом вже з осінніми дощами пісок потрохи починає розмиватися і позначки щезнуть самі по собі. Ну ось, друзі, на сьогодні, напевно, і все. Щодо посадки я вам розповіла, а вже у наступному відео поговоримо про розташування цибулькових, поєднання їх з іншими рослинами в саду, а також про поєднання їх між собою. А наостанок хочу зачитати цитату з книги, яка вразила мене. Називається книга «Садотерапія». Квіти привнесли асоціації дружності і притомності в безумство та жах війни, а у контексті такої надзвичайної травми і відчуження вони стали психологічним рятувальним кругом. Взаємодія прекрасного і жахливого, взаємодія садівництва і війни. Хто вже прочитав, напишіть ваші враження, мені буде цікава ваша думка. А зараз скажу вам до нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних.